Всім здорово, мужики і дівчата, ви на каналі HETRA ZIDANA. І сьогодні я...
Зібрав монстра.
Чому саме зібрав? Тому що от з такого, маючи двісті тисяч лишніх монет і дві години вашого часу, можна отримати ось це. Знайомтесь, Гонсало GUEDES, маминої подруги. Які саме еволюції потрібно пройти, щоб отримати таку карточку? Я розкажу вам одразу в кінці відео. А поки що, давайте перевіримо, чи справді Гонсало GUEDES монстр, чи так просто монстрик. А зараз давайте перевіримо, чи справді Гонсало GUEDES, чи насправді він Гонсало Хуєдеш. Перевіряти, чи стати на його карточці дійсно правильні, чи вони не намальовані, ми будемо у відборах до Вікенд-ліги. Тестити Гонсало ми будемо моїм основним складом, але акцент будемо робити саме на ньому, саме на головній зірці цього оновленого складу. Погнали. Так, перший суперник виглядає дуже слабким, якщо чесно. GUEDES отримує м'яч. Крутиться. Швидкість непогана. І з лівої. Нормальний удар. Може бути. Граючи за нього, коли я виконував еволюції, мені здалося, що ліва неробоча нога в нього працює краще, ніж права робоча, що дивно. Але якось мені здалося так. Гонсало, ну тут дуже проста позиція, було забити дуже і дуже легко. От як GUEDES тільки що, що це була за анімація, ви бачили? Як він пройшов? Це було дивно. Ну окей, попробуємо. Гарний пас. Перший матч закінчується з рахунком два нуль, я так розумію. Суперник попався не дуже складний. GUEDES. В принципі, оцінити його тяжко по одному матчу, тому їдемо далі. Надіємося, що далі буде щось більш-менш зрозуміліше. О, це вже ліпше. Майже повна команда тоців, плюс Замброта дев'яносто перший, плюс Касільяс дев'яносто другий, якого я собі купив, до речі, купив. Ну що, давай попробуємо другого суперника. Поняв. Поняв. Червона карточка і тип виходить, понятно. Ще раз, другий матч. Давай, блядь, я вірю, що зараз вийде. Я вірю. І так, Кер дев'яносто шоста, дуже сильна карта. Гаррінча дев'яносто другий. Кафу. Фу для Кафу. Це хештег новий, я придумав тільки що. Погнали. Надіємося, що тут щось у нас вийде.
О, дуже погано. Якщо що, GUEDES в червоних кросовках, його легко розпізнати. Фоден. Верхом. На GUEDES. GUEDES, блін, чуть-чуть до нього пас не дійшов. Але було файно. О боже, як хірово! Боже, як хірово! Ви бачили, як він довго підстроювався? Піздець. Фоден, ну це все одно Фоден. GUEDES, блядь, десь в жопі бігає. GUEDES. Фінт, отакий от. І звідси. У-у-у! Що? Ну таке би не залетіло навіть в Анрі. Ну, пас GUEDES, звісно, да. Пропускаємо. Не самого сильного суперника, насправді, але пропускаємо. Так.
Messi, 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 immens Messi, encara Messi.
Не туди пас, ну ладно, на GUEDES пройшов. Дуже добре покрутився, просто лівим стіком. Фінт. І з лівої, просто здалека, отак от, плюнути. У, непогано. GUEDES. GUEDES, GUEDES. GUEDES, бляха-муха. Чуть-чуть, чуть-чуть не проліз. GUEDES, давай.
Nigga wanna see me fall.
А, не треба було крутити, просто вйобнути з всієї сили. GUEDES. Розібрає, роз, розібрався, розібрався. Розібрався, да. Молодець. На GUEDES, GUEDES. Отак от, обійшов. Тут зробить зараз вертушечку таку. Оп. Угу. Поняв. Ай, ну ж файно ж. <laughs> Я пукнув ротом тільки що. What the fuck. Блін, файно ж було. Добре. Дивись, він тримає, дуже непогано м'яч тримає, да? Блять. Втратив. І можна навісик на GUEDES. Ну! Ну, перший на м'ячі ж був, типу перший на м'ячі. Сука. Кор... З корпусом, з корпусом, да-да-да-да-да, умнічка, тримати. Отак. Заробили штрафний. Не витримали нерви суперника, блядь. Ну, GUEDES, тут ж можна було підж... піджати, правильно? Pace дев'яносто вісім на секундочку. Є, Касільяс. Кашу. Єс. Ой, Боніфейс заб'є. Ні, не заб'є, Касільяс! Хорош, не дарма купляв. А ну, GUEDES головою, ясно, на Несту. Ні! Ні! Блять! Сука! Касільяс пузом відбиває. Я їбу, що тут відбувається? Ручки? Отак. Умнічка. Суперник насправді не дуже сильний. Мені здається, що я старався грати через GUEDES, не сильно в мене получалось, тому що тільки я получаю м'яч, починаю заігруватись, не, не даю паси. Тому нам треба зіграти ще один матч, третій матч, який вирішить долю Ніякої долі він не вирішить, насправді. Просто треба зіграти третій матч і подивитись, можливо, він нам розкаже більше про Гонсало GUEDESа. Саме цю еволюціоновану карту. Погнали грати третій матч. Так, третій суперник дуже печальний. Дуже печальний суперник, тому що е, Стерлінг, Путеляс і Одегор не на своїх позиціях, вони не мають зіграності зовсім. Карвахаль без зіграності. Ну, таке. Таке насправді. Мені здається, що тут буде все дуже швидко. Сака. GUEDES дістав, ну тут дуже простий гол і не знаю. Давайте, напевно, підемо ще один матч, тому що я підозрюю, що тут джі джі. Да. О! Оце суперник, проти якого дійсно можна перевірити силу всіх карточок. Не тільки одного GUEDESа, а в принципі в загальному, як грає склад. Ну давай. Захист непоганий, напад взагалі супер. Напад супер. Починаємо з дефенсів. Схеми. О, ні. Ну, блядь, що це таке? Чому? Так, п'ятий матч. Дивимося на суперника. Нормально. Нормально. Жерзіньо дев'яностий, Мбаппе, Жиноля, Десаїлі, українець, до речі, еф ка Фенікс. Ну давай, погнали, блядь. Починаємо з дефенсів, знову ж таки. Це чотири чотири два, де Анрі і GUEDES в нападі. Так. Дуже просто. Дуже просто мені забивають, окей. Так, тут я вже не дуже хочу грати на одного GUEDESа, якщо чесно, хочеться виграти. Ну, знав я, блядь! Та ну, у! А, Касільяс! Сука, Касільяс, роздупляйся трошки швидше, йо-моє. Так, все, ставимо атакуючий склад, атакуючу розстановку, при якій GUEDES буде е, центральним нападаючим. Сака, розганяйся, блядь, Сака, розганяйся. Супер. GUEDES. Є, перший пішов, треба ще. Не знаю, на що верхом я це зробив, не знаю для чого. Але можна перехватити. І зовнішньою. Ну, то, то не удар, а хуйня. Ах.
Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ворчить?
Ах. Отут можна закинути. Прекрасно. І отак. І отак, Сака! Умнічка, Сака, два-два. Сака нормально закинув, як Салах в, в молоді роки. Ну, GUEDES! GUEDES до кінця треба! Бляха, майже забрав, прикинь. А що Сака скаже? А що Сака скаже? Сака буде бігти далі. Дасть пас. І удар! І гол! Повезло чуть-чуть. Чуть-чуть повезло, але нічого страшного. Везе сильнішим, правильно? Правильно. Але це вже хоча б цікавий матч, хоча б цікаво і мені грати, і вам буде, я думаю, дивитися. На Рольфу. Рольфу могла би їбанути, але зробимо на дальню. На GUEDESа.
Не получилось, не дійшов пас. Перший тайм три два, непогано. Цікавий матч. Файно. GUEDES забив гол. Такий гол, який, в принципі, Вернер, мабуть, забив би теж. Хоча я не знаю, Вернер з лівої не, не, не прям дуже сильний, хоча в нього п'ять на слабій нозі, так само, як в Гуедеша. Але GUEDES, GUEDESA ліва мені подобається більше. Ну, тут це читалося. О, це фол. По нозі ззаді лупанули. Анрі буде пробивати. І буде дуже непогано пробивати. Давай. Ай, чуть-чуть, сука. З тими наклболами ніколи не знаєш, куди вони полетять. Чи вліво, чи вправо. Верхом на Гуедеша. GUEDES, показуй пейсушку. Показуй. Блять, ну двоє зажали, я не знаю. Мало шансів було, мені здається, вирватися там з-під двох оборонців. Бляха, сам буде бігти. І я не встигаю за ним вообще! Бля! Ну, GUEDES, покажи щось. Покажи щось нереальне. Сука, майже. А це штрафний, це штрафний. Майже давав, бачили, там був вільний фланг. Майже давав туди, але ні. Б'єм за Анрі. Просто отак от. Непогано, кутовий. Що, походу, доди? Якщо я зараз не пропущу тут на останній хвилині, звісно. Ну не мав би. Остання атака за мною. Треба її провести максимально, максимально продуктивно. Що? Та дай атаку провести. Йо-моє, тіп. Ладно, додаткові, додаткові тайми. Не знаю, що верхом, блядь, знов. На корпусі прийняв дуже добре. Обробив! Бляха! Я вже хотів бити, але хотів потім ще третій замах зробити, тому що Ван Дейк точно би заблокував цей м'яч. Я не хочу бити пенальті, я не хочу бити пенальті, пацани, так що треба щось, не знаю, міняти не хочу, нічого. Просто треба забити гол, не хав, не, не Гуедешем, просто забити гол. Сака, центр. Добре, Фоден. Фоден, треба якось тобі його дати, той пас. Добре. І GUEDES! І GUEDES! Таки забиває, блядь. Там так от було, отак от було місце на той м'яч. Отак от було місце. І, блядь, він, він попав прямо туди. А чому? Тому що finishing дев'яносто дев'ять, блядь. Тому що finishing йобаних дев'яносто дев'ять, пацани. І пішов. Щось там хтось впав. Всім похуй. От такий удар. Бляха. Ну, насправді, ем... Вернер би теж тут не забив. Непоганий, непоганий. Просто в загальному, що він вдарив. Це вже добре. Пас на Конате, і Конате ставить крапку в цьому матчі. п'ять три. Це вже точно кінець. Непогано вийшло. Дивимося на статистику, на оцінки після матчу. Гравець матчу Сака, і, в принципі, по відчуттям, по тому, скільки я разів сказав Сака за, за цей матч, я погоджуюсь на сто відсотків, що Сака є найкращим гравцем. Мене більше цікавить GUEDES, який забив два гола. Я б не сказав, що він відіграв якось дуже сильно, але два гола забив. Він був там, де треба було, він забіг тоді, тоді і туди, куди треба було, і забив тих два голи. Що можна сказати по Гуедешу? Швидкість Хороша. Удари хороші, особливо з лівої ноги. Я не знаю, чому він правша, але в нього п'ять зірочок на слабі, п'ять зірочок на скілах, і чомусь з лівої ноги він, як на мене, б'є краще. Фінеси летять, дриблінгу дуже добрий. Я би поставив такій карточці орієнтовно вісім з десяти. Але за те, що ще його у вікенд-лізі обов'язково отаким складом я буду грати вікенд-лігу. Залітайте обов'язково на стрім, десь орієнтовно понеділок вівторок. Буде дуже жарко, дуже весело і деколи, напевно, навіть сумно. Лінк знайдете внизу в описі до цього відео. Також, як і обіцяв, розказую вам, як саме зробити таку карточку GUEDES. Так, значить, все, що нам потрібно виконати, щоб отримати таку карточку, це перша еволюція, яка називається Moment of Truth, чи of Truth, не знаю, як вона правильно читається.
Sociable.
Заходите в еволюції, додаєте там Гонсало GUEDES, виконуєте всі ці завдання, і у вас виходить така вісімдесят п'ята карточка. І потім цю вісімдесят п'яту карточку ми заганяємо у ще одну еволюцію, яка називається Tots Attacker Plus. Ми закидаємо вісімдесят п'яту нашу карточку і отримуємо, знову ж таки, закінчивши всі завдання, отримуємо цю супер, супер, пупер, дупер карту Гонсало GUEDES. Дякую кожному, хто подивився це відео до кінця, хто підтримує, хто підтримує не тільки мене, а й взагалі україномовний YouTube, україномовну FIFA ком'юніті. Дуже всім величезне дякую. Крім того, хочу вас попросити дуже сильно, щоб ви підписались на Telegram-канал, мій телеграм-канал, в якому я пощу не тільки футбольні новини, фіфашні новини, а й якийсь трошки лайф зі свого життя. Підписуйтесь, лінк теж знайдете внизу в описі. Всім дуже дякую, всім пока.